Для чого ми взагалі інвестуємо? Не відкрию вам секрет, коли скажу, що основна мета інвестування у тому, щоб, вкладаючи в активи сьогодні, отримати від них ще більше коштів завтра. І хоч існує на інвестиційному ринку непохитне правило, чим вищий ризик, тим вища дохідність інвестицій, мова у цьому відео буде йти не про криптоактиви чи купівлю мемних акцій. Поговоримо ми про те, за допомогою яких знань кожному із нас, причому без суттєвого збільшення ризику, доступно покращити дохідність власного інвестиційного портфеля. Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет, але перш ніж перейдемо до теми, хочу сказати вам дякую. Дякую за вашу активність у вигляді лайків та коментарів під нашими відео. Не зупиняйтесь. А ще підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. А тепер починаємо. Які ж вони, ці абсолютно очевидні та прості поради по збільшенню дохідності інвестицій на фондовому ринку? Інвестуйте у фінансові інструменти, які ви добре розумієте. Так, банально, але це основне правило. Знати, як працює інструмент та які закономірності ринку мають на нього свій вплив. Придбання окремих акцій або нішових І Т Ф не в результаті проведеного вами аналізу, а за порадою товариша, знайомого чи наслідуючи інших інвесторів, це те саме, що купівля авто без керма. Не розуміючи стратегії входу в окремий актив, фундаментальних показників компанії та передумов для закриття такої позиції, інвестор з високою ймовірністю наражатиме себе на ризики втрат. А чим менше небажаних втрат, тим краща дохідність. Оптимізуйте супутні інвестиційні витрати. Мова йде як про брокерські комісії, так і про комісії фондів. Для прикладу, при купівлі на невеликі суми американських І Т Ф комісія Interactive Brokers на тарифі Fixed складає один долар, тоді як на тарифі Tight тридцять п'ять центів. А це майже трьохкратна економія. А як щодо комісії за управління І Т Ф? Тут навіть кожна десята відсотка суттєво впливає на дохідність ваших активів, адже ми говоримо про щорічні відрахування від проінвестованої суми капіталу. Для довгострокових цілей, зокрема портфелю фінансової свободи, такі комісії будуть оплачуватись десятиріччями і виїдати десятки, а інколи і сотні тисяч доларів робочого капіталу. Тут ви бачите три приклади щомісячного інвестування тисячі доларів протягом тридцяти років у різні І Т Ф, але з однаковою дохідністю сім відсотків річних. Комісії фондів, на перший погляд, відрізняються не так і суттєво. У першому випадку пасивний індексний американський фонд з комісією чотири сотих відсотка річних. У другому випадку ірландський пасивний індексний фонд з комісією два десятих відсотка. У третьому випадку інвестор обрав фонд з активним управлінням на зразок А Р К К Cathie Wood з комісією нуль сімдесят п'ять відсотка. Що в результаті? При однаковій загальній сумі поповнень триста шістдесят одні тисячі доларів інвестор, який тримав в портфелі найдешевший управлінний фонд, може отримати на сто сорок чотири тисячі доларів більше, ніж його колега з фондом активного управління, а це у підсумку плюс чотирнадцять відсотків до капіталу.
Будьте послідовними в інвестиціях. Ніхто зі стовідсотковою вірогідністю не може спрогнозувати напрямки руху ринку, але точно в наших силах взяти під контроль власні емоції та дії. Мова йде про регулярне поповнення свого брокерського рахунку та купівлю активів. Дисципліновано, спокійно, впевнено, згідно свого інвестиційного плану. Послідовність в інвестиціях напряму визначає відсоток росту вашого портфелю. Найпростішим для інвестора способом здійснення регулярних внесків є дотримання стратегії усереднення доларової вартості або ді сі ей. У нас на каналі є гарні відео на цю тему. Якщо ще не дивились, подивіться, як інвестують Геннадій та Аліна. А я про всяк випадок нагадаю. Принцип ді сі ей стратегії полягає в тому, що інвестор регулярно вкладає однакову суму коштів та робить це незалежно від того, що відбувається на ринку. Таким чином, на падіннях він купує більшу кількість акцій, фактично зі знижкою, а при рості ринку, відповідно, зменшує закупівлі. Правильно визначте власну толерантність до ризику. Робити ставку лише на акції у своєму портфелі – це приймати на себе досить високий ризик, а як наслідок і волатильність. На часових проміжках до десяти років виключно акційний портфель цілком вірогідно може принести збитки. Це варто враховувати. Але і вибір на користь лише найбільш надійних казначейських облігацій США теж не рятувальний круг для інвестора. Ви ж пам'ятаєте про базове правило інвестування: низький ризик, низька дохідність. Так от, казначейські облігації США можуть приносити дохідність на рівні інфляції або не суттєво її випереджати, що, скоріш за все, не забезпечить тієї дохідності портфеля, яка необхідна для досягнення ваших цілей. Тому коректне визначення ризик профілю та його дотримання – це не пусті слова. Вам потрібно зміксувати активи у своєму портфелі таким чином, щоб правильно збалансувати прийнятний для вас ризик потенційних втрат і потрібну прибутковість. Ребалансуйте портфель. Для прикладу, класичний портфель шістдесят на сорок при рості акцій через певний час може приймати вигляд сімдесят на тридцять, що як наслідок суттєво підвищує фактор ризику для ваших інвестицій. Говорячи про необхідність ребалансування, мова йде насамперед про повернення портфеля до початкової структури, тобто підтримання цільового співвідношення окремих класів активів. Найпростіший спосіб відновлення балансу – це придбання тих активів, які впали в ціні, або ж частка яких менша за цільову. Фактично ребалансування повертає портфель до початкового рівня ризику для інвестора. Хоча не тільки. Такі, здавалось би, прості дії, але зроблені вчасно, можуть ще й підвищити ефективність портфеля. До речі, на каналі є окреме відео на цю тему. Оптимізуйте податки. Як і комісії за управління фондами, кожен відтермінований у сплаті долар податків – це ще один додатково проінвестований долар, який буде активно працювати на збільшення вашого капіталу. На тривалих проміжках часу такі додаткові інвестиції можуть масштабуватися в рази.
За це відповідає правило складного відсотка. Говорячи про оптимізацію податків, мова йде в першу чергу про уникнення спекулятивних операцій з купівлі-продажу активів, які, окрім власне податку на інвестиційний прибуток, наражають нас і на податок з курсових різниць. Давайте більш детально розглянемо вплив саме курсових різниць на результати інвестування на коротких проміжках часу. Приймемо за показник дохідності портфеля сім відсотків річних. Щорічний темп девальвації гривні десять відсотків, що максимально наближено до історичного значення. При цьому бачимо, що наша номінальна ставка податку з інвестиційного прибутку в Україні дев'ятнадцять з половиною відсотків, вісімнадцять П Д Ф О та півтора відсотка військовий збір протягом перших п'яти років інвестування перетворюється у тридцять вісім — сорок п'ять відсотків. Тож зважайте на це, підбираючи інструменти світового фондового ринку для коротко- та середньострокових цілей. Також не варто забувати про оподаткування дивідендів. Нагадаю, обираючи дивідендну стратегію, інвестор фактично погоджується з подвійним оподаткуванням своїх дивідендних доходів. Спочатку податки платить компанія при формуванні капіталу до виплати, а потім і сам інвестор із фактично отриманих дивідендів. Для тих, кому цікаво більш детально розібратися з дивідендною стратегією, на каналі є два окремих відео на цю тему. Уникайте емоційної реакції на зміну ринкових умов. Ігноруйте інформаційний шум. Найкращий спосіб позбутися сумнівів у правильності своїх дій – це мати власний інвестиційний план. Мова йде не просто про документ, де будуть визначені інвестиційні цілі та описаний шлях до їх досягнення. Інвестиційний план – це в першу чергу ваші зобов'язання перед самим собою виконувати конкретні тактичні кроки, навіть в періоди ринкової невизначеності та нестабільності. Як добре відомо, емоції не кращий помічник в інвестиціях, а при найменших сумнівах у вас є план. А тому ви точно знаєте, що робити. Премія за розмір. Мова про приклад так званого факторного інвестування. Історично компанії з малою капіталізацією, як правило, показують у довгостроковій перспективі кращі результати, ніж великі компанії. Премія за розмір була визначена у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році лауреатами Нобелівської премії Юджином Фомою та Кеном Френчем, які виявили, що найменші десять відсотків акцій США перевершують найбільші десять відсотків на дві цілих чотири десятих відсотка у річному вираженні. Три десятиліття, що минули з того часу, демонструють схожі історичні показники на світових ринках. Оскільки small cap у своїй стартовій точці менші, вони мають більший потенціал для зростання, а відповідно і можуть принести інвесторам більше прибутку у порівнянні з компаніями з великою капіталізацією. Проте закономірно, що акції компаній з малою капіталізацією є більш ризиковими та волатильними, оскільки вартість ресурсів, що залучає такі компанії для зростання, для них є вищою, а їх бізнес-модель є менш стійкою. Тут нагадаю про правила безпеки. Зважайте, що історичні показники не гарантують аналогічну дохідність у майбутньому.
Тому факторне інвестування – це хороший інструмент, але швидше для інвестиційної пісочниці, ніж як основа для базових принципів формування портфелю фінансової свободи. Тепер трохи висновків. Збільшення дохідності інвестицій за рахунок прийняття кратно вищого ризику точно не найкращий спосіб покращити результати свого портфеля. Вищий ризик нерідко реалізовується більшими втратами, і про це варто пам'ятати. Інвестування – це як стиль водіння. Ви можете їхати повільно, дотримуючись усіх правил дорожнього руху, насолоджуючись поїздкою і, власне, самою дорогою, а можете драйвово перевищувати швидкість, зрізаючи на адреналіні поворот. Вписались – повезло, перевели дух і погнали далі. Так, це динамічно і емоційно, але ж основна ціль – безпечно та щасливо дістатись точки призначення. Численні історичні дані та розрахунки доводять, що не варто шукати срібну кулю в інвестиціях. Часом абсолютно банальні, максимально прості та доступні інструменти можуть відчутно покращити результати вашого інвестиційного портфелю. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, які з цих або, можливо, інші способи збільшення дохідності інвестицій ви використовуєте.